Доброго вечора! На годиннику 21:30. І журналісти ТВА охоче діляться інформаційним багатством вівторка. Сьогодні разом з вами Юлія Савтенко і спершу тезами про головне. Минулого року з зимою впорались, цього обличчям в багнюку теж не впадемо. Запевнення і обіцянка секретаря міськради Віталія Михайлішина. Українська пошта вдарить по гаманцях. На 45% подорожчає передплата і доставка газет вже з 2014-го. Альтернативний погляд на минуле України від братів Капранових. У Чернівцях вони презентували нову книгу «Мальована історія української незалежності». Бабиного літа на Буковині не буде, принаймні сухого та теплого. Натомість краяни адаптовуватимуться до прохолодної погоди та дощів. Впродовж цього тижня всією Україною дощитиме і дмухатимуть сильні вітри, повідомляють в Українському гідрометеорологічному центрі. Дещо менше їх буде у західних та південних областях, а денна температура не перевищуватиме плюс 15 градусів за Цельсієм. Відповідно до прогнозів, очікувати бабиного літа до кінця вересня та на початку жовтня не варто. Поки що потепління не передбачається, зберігатиметься дощова погода. Нагадаємо, минулого тижня у Карпатах випав перший сніг. Перші заморозки прогнозують за 2 дні і на Буковині. Зі слів начальника обласного гідрометеорологічного центру Тетяни Негадайлової, у п'ятницю у Чернівецькій області буде холодно. Температура коливатиметься в межах 10-15 градусів вище нуля. Головний синоптик краю підтверджує, що спекотного бабиного літа цієї осені таки не буде. Утім, зиму зустрічати теж ще зарано. На 95% готові Чернівці до опалювального сезону. 15-хвилинна доповідь директора департаменту житлово-комунального господарства на тему, що вже зробили, скільки залишилося, завершилася традиційним висновком. Зиму переживемо без проблем. Майже 15 мільйонів витратило місто в 2013-му, аби уникнути стихійних негараздів, котрі спіткали в 2012-му. Чи вистачить цього? Дивимось.
Не минув дарма досвід попередньої зими, каже Віталій Михайлішин. Тому цьогоріч буде легше.
Ми з цим справилися і ми вже до цього готові. Що стосується техніки, нам залишилося, у нас вже сіль, пісок, відсів, все вже готово на перші пару місяців. І ми зараз будемо активно займатися тим, що потрібно ще дозакупити додатково матеріали. Техніка вже готова.
Впорались? Пригадуючи та переглядаючи відеозаписи з попереднього року, бачимо, стихія, як ніхто й ніщо інше, дала можливість побачити готовність міста та правдивість обіцянок чиновників. Попри все, до 1 жовтня роботи з підготовки до опалювального сезону повинні завершити. Результат покаже сніг.
На сьогодні в місті є 88 котелень, більшість із них потребували принаймні ремонту. Силами житлово-комунальних підприємств цьогоріч ці роботи були виконані. Побудували нову котельню на вулиці Чехова, 25, а ще реконструювали теплові мережі, які вийшли з ладу, та придбали рейдер для чистки доріг. Ще два таких незабаром докуплять. Цього повинно бути достатньо, аби перебути зиму, каже директор ЖКГ Дмитро Сірман.
Наші спеціалісти служби належно підготовилися, і ми практично зараз на завершальній стадії підготовки до зими.
Аби дійти до цієї майже завершальної стадії, довелося витратити 14,5 мільйонів гривень. Така сума є на кілька мільйонів більшою, ніж минулого року, адже виконали багато робіт з відновлення старого обладнання.
Вже всі ліміти і підписаний договор з НАК «Нафтогазом України», Теплокомуненерго, так що ми готові до опалювального сезону.
Для шкіл, садочків, лікарень опалювальний сезон розпочнеться з 12 жовтня, для всіх інших – з 16-го. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Вперед у минуле. Коли йдеться про поступове покращення Чернівців, адже заразом зробити це неможливо, виявляється, говорять зовсім не про покращення, а про заміну старого на не дуже дороге. Доступність міста для людей з особливими потребами, маломобільних груп та людей літнього віку з практичного досвіду на нулі. Чиновники в один голос стверджують, що намагаються вдосконалювати місто, натомість купують непристосовані тролейбуси.
Звичайно, хотілося би, як чернівчанин, як директор департаменту, хотів би, щоб у нас і мережі поміняли, і дороги всі зразу ремонтували, і тротуари, і так далі. Але ми мусимо жити в реальному світі і мусимо в межах тих виділених бюджетних коштів.
Новий сучасний тролейбус коштує в межах 2 мільйонів гривень. Тим часом придбали три вже експлуатованих, без відповідних норм для людей з особливими потребами, зекономивши наполовину. Тема дня впевнено рухається вперед. Укрпошта з 2014 року підвищує тарифи. На 45% подорожчає передоплата та доставка газет. Підвищення відповідає інфляції з моменту останнього затвердження тарифів, а це було ще 3 роки тому. Втім, вартість передплатного видання для читача зросте лише на 10-15%. Колізія в тому, що старі тарифи розраховані на основі витрат 2008 року без урахування рентабельності. Всі ці роки підприємство є збитковим, а вже й пальне подорожчало, неодноразово підвищувалася мінімальна заробітна плата і постійно зростали витрати на виробництво. Підвищення тарифів поліпшить якість послуг і підніме заробітну плату майже 100-тисячному колективу Укрпошти, зокрема листоношам. Зараз підприємства зв'язку в робочому порядку відпрацьовують з кожною редакцією питання зміни видавничої вартості. А тим часом невдоволені спілки та організації попросили антимонопольний комітет розібратися з тарифами.
Тест на справність. З понеділка, 23 вересня, Чернівці Теплокомуненерго почав заповнення та проведення гідравлічних випробувань тепломереж, водів та внутрішньобудинкових систем опалення. Підприємство наголошує, воно не несе відповідальності за затоплення приміщень, якщо господарі самовільно втручались у систему та виконували роботи. У разі аварійної ситуації городянам слід телефонувати до диспетчерської служби цілодобово 3 22 15 3 11 00. Зараз розповімо про новий погляд на історію України від кібернетиків за фахом та письменників за покликанням. Брати Капранови у Чернівецькому букіністі сьогодні презентували власну книгу «Мальована історія незалежності України». Автори стверджують, що це видання створене швидше для батьків, аби ті змогли простіше пояснити своїм дітям усю складність минулого.
Книжка ця – це не зазіхання на ниву істориків. Ми одразу їм чесно говоримо, що продукт це літературний, а не історичний, тому що тут нема відкриттів. Ми відмовилися від всіх сумнівних гіпотез, непідтверджених, революційних і так далі теорій. Книжка базується на сучасній історичній науці, яку поважають і вважають об'єктивною.
Книга, окрім того, що різниться своїм літературним забарвленням, має ще й відповідне оформлення та структуру. Кожна епоха відображається лише на одному розвороті. Автори кажуть, таке розміщення матеріалу розраховане на молодь, яка не звикла довго гортати сторінки книг і читати. Тому й тексту небагато, однак його підсилюють комікси. Їх малювали художники зі всієї України. Брати Капранови розповіли, що в процесі написання книги зробили для себе відкриття, яке знадобиться кожному українцю.
Якщо ми з вами зрозуміємо, що демократія – це мистецтво знімати, то не так буде важливо, кого ми обрали. Помилка на виборах не важитиме стільки, якщо ми навчимося їх знімати.
Навчити свою дитину знімати владу хоче й журналістка Мар'яна Антонюк.
У мене дочка, яка вчиться в 6 класі і вже вивчає історію, і в тому числі історію України, то обов'язково треба придбати, принаймні, щоб була якась альтернатива тому, що офіційно подається зараз в школі.
Книга коштує 70 гривень. Презентувати її планують в усіх обласних центрах України. А сьогодні на підтримку видання брати Капранови влаштують концерт специфічної української музики «Речитатив під кобзу». Олександр Ткачук, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Вони живуть і працюють в Чернівцях. За фахом бібліотечні працівники. Кожна з них має свій індивідуальний почерк, але їх об'єднує багато спільних рис. В художньому музеї у Чернівцях відкрили виставки творчих робіт майстринь Ніни Кадюк та Людмили Шустакової.
Свої виставки авторки назвали промовисто і глибоко водночас «Таїни жіночої душі». Одна з майстринь, Кадюк Ніна, народилася на Сумщині. Вона працює в техніці точкового розпису. Будь-які побутові речі завдяки цьому перетворюються на неповторні. Паралельно декорує різні поверхні у найрізноманітніших техніках.
Хочеться побажати, щоб ця перша виставка стала початком вашої великої творчої діяльності, щоб вона переросла в окремі персональні виставки. Ну і, можливо, ваш творчий доробок стане тією першою сходинкою вступу у члени спілки майстрів народного мистецтва України.
Інша мисткиня Шустакова Людмила народилася на сході держави і вже більше півстоліття проживає на Буковині. Ще з юних років засвоїла техніку вишивки і гідно представляла свої роботи на багатьох виставках. Крім вишивання рушників, серветок та картин різними техніками, захопилася виготовленням картин та образів, вишитих бісером. Жіночі прикраси і їхнє виготовлення – це вже нове ремесло майстрині.
Я приходив і навіть пальці так трошечки, хоч не так, щоб ніхто не бачив, і попробував. Це унікальні роботи. І особливо мені ще сподобалось це капання на шкатулках, на тому залізку чугунному. Ви знаєте, це хто-небудь не зробить. Оці дві жінки, вони прості українські жінки, але вони дуже талановиті, вони різні. Но їх об'єднує одне, вони духовно дуже багаті.
Високому класу представлених робіт дивуються знані митці. Вони відтворюють забуте, але дуже потрібне у творчості.
І дай Боже вам творити, бо ви зараз, ви знаєте, зайнялись таким витвором мистецтва, про яке мало хто знає. І, на жаль, я як вчитель теж мало знаю, але я вам бажаю від душі тепла, побільше тепла дарувати собі, людям. І дякую вам.
Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Їх об'єднують спільні інтереси та повага до творчості художника-орнаменталіста Георгія Гараса. Сьогодні у краєзнавчому музеї 25 учасниць клубу «Вечорниці» презентували свої роботи, виконані за візерунками народного майстра. Подію приурочили до п'ятиріччя видання альбому схем для вишивки хрестиком.
Візерунки пана Гараса, якою б технікою ви їх не вишивали, ткали, бісером, голочкою, які нитки б ви не застосовували, яку тканину ви б не брали, яку річ ви б не застосовували, вони будуть унікальними, гарними і звеселяти ваш побут вони будуть завжди.
Чверть століття на благо Буковині. Заслужені артисти України Марічка та Володимир Лобураки, чи то пак дует «Скриня», вчора подарували чернівцям ювілейний концерт. «Нехай сміються діти». Така назва творчого дійства обрана недарма. Під час виступу дуету представники місцевого осередку Національної скаутської організації України «Пласт» збирали кошти для важкохворих діток. Літній театр був вщент заповнений прихильниками творчості «Скрині», тому пластуни на лікування маленьких буковинців з легкістю зібрали майже 5 тисяч гривень.
Любов – це особливий дар, це особлива таїна, подарована людині природою. Тож бережімо її.
І до спортивних тем. Відбувся турнір з бейсболу «Кубок Чернівців», який традиційно проводиться з нагоди Дня міста. У змаганнях, в яких, окрім буковинських колективів, цьогоріч участь взяли представники Хмельниччини. Перемогу відсвяткувала бейсбольна дружина «Спартак», котра у фіналі обіграла своїх друзів-суперників по чернівецькій команді «Соколи», що виступає у вищій лізі чемпіонату України легіонерів.
Традиційний бейсбольний турнір за Кубок Чернівців, який щорічно проходить у рамках святкування Дня міста, цьогоріч був проведений завчасно. Адже на початку жовтня головна бейсбольна дружина краю «Соколи», гравці якої були задіяні і у звітних змаганнях, тут же у Новому Киселеві гратимуть досить відповідальний матч за Кубок України. Саме участь у турнірі кращих бейсболістів області, а також представників з Хмельниччини забезпечили високу напругу боротьби та додаткову видовищність змагань.
Приємно, що до нас приїжджають команди. В цьому році команда з Хмельницького, минулі роки були з Кишинева, і з Румунії приїжджали. Тобто турнір проходить на гарному рівні. З'явилися безпосередньо ще й спонсори, можна сказати, в турніра. Це бувші гравці, які сьогодні займаються якимись справами, хтось в спорті знаходиться, хто ні. Приємно це.
Незважаючи на надмірне бажання постійних учасників буковинських змагань хмельничан повернутися додому з кубком, і цьогоріч господарі продемонстрували свою перевагу над приїжджими суперниками.
Ми не перший раз, так, ми збираємося, ми з задоволенням граємо тут. Нас запрошують. Ми вже п'ятий раз, да, приїжджаємо сюди. Так, за своє задоволення граємо. Не виграємо, звісно, тут перше місце ми не займаємо. Але ну, третє місце ми сьогодні зайняли, сьогодні ми третє місце.
Приємно відзначити, що з кожним роком все більше молодих гравців долучаються до змагань. А це є свідченням того, що підростає надійна зміна для нашої головної бейсбольної команди, яка другий рік поспіль стає бронзовим призером чемпіонату України у вищоліговому дивізіоні «Б».
Турнір це дорослих команд. В цьому році була заявлена команда кадетів, це, в принципі, вся команда школи номер 24, де проводиться тренування в місті Чернівці на базі цієї школи. І хлопчики наігруються на чемпіонат України, набираються досвіду. Ми плануємо наступного року чемпіонат України 15-13 років провести в Чернівцях. Дійсно, дуже приємно, коли серед дорослих є молоді. І так само ж в командах на турнірі залучені були і дівчата, які в бейсбол є в командах, ну, в принципі, футболістки, але так само грають і в бейсбол.
2 роки вже як займаюся.
Чому? Чим подобається?
Ну, от, дуже сподобалося бітою, і коли от ловушки взяли, в мене виходило кидати м'ячик.
Ну, вам, дівчаткам, доводиться грати разом з хлопцями, так?
Да, ми грали, ну, за Чернівці Соколи Спартак, їхали в Кіровоград, в Рівне. Хлопці, кадети, їхали в Івано-Пусту.
Так.
Дуже багато змагань.
Переможницею з турніру стала команда «Спартак», яка довела свою перевагу над друзями-суперниками по улюбленій грі «Легіонери». Адже кістяк обох фіналістів складали бейсболісти, що разом виступають за «Соколи» на всеукраїнській змагальній арені.
Так, команда була сильна, але ж наша команда — це команда «Спартак», яка грає в вищій лізі, це більшість цих хлопців. І ми посіли третє місце цього року в дивізіоні Б в вищій лігі. Значить, на нашій Буковині ми поки що перші, можна сказати. І цей кубок це довів.
Сергій Батюк, Олег Сашкевич, Теми дня ТВА.
На завершення випуску нагадаємо головні теми вівторка. Минулого року зимою впорались, цього обличчям в багнюку теж не впадемо. Запевнення і обіцянка секретаря міськради Віталія Михайлішина. Українська пошта вдарить по гаманцях. На 45% подорожчає передплата і доставка газет вже з 2014-го. Альтернативний погляд на минуле України від братів Капранових. У Чернівцях вони презентували нову книгу «Мальована історія української незалежності». Вівторок спливає, нехай середа буде легкою і продуктивною водночас. Бажаю кожному з нас теплого вечора з родиною і перемоги над всіма проблемами. Журналісти ТВА завтра вкотре вас інформуватимуть про нове та цікаве. На добраніч!